Привіт-привіт, малята! У світі див, де магія живе, є фокусник, який сюрприз дає. В руках його чарівний капелюх, що нам дарує посмішку до вух. Малята, дивіться! Фокусник взяв капелюх, натягнув до самих вух, потім помахав руками і потупотів ногами. Капелюх поклав на столик, з капелюха виліз кролик. От так диво, от так хист. Ну і фокусник, артист. Друзі, а хто хоче чарівний капелюшок мати? Ну ж бо його виготовляти. Місце для аплікації давайте з вами готувати та до роботи приступати. Зараз нам знадобиться чорний картон, кольоровий папір, ножиці, клей П В А, олівець, серветки, гарний настрій та допомога батьків. Зі зворотнього боку чорного картону ми малюємо овал та прямокутник. В цьому, дітки, вам допоможуть ваші батьки. Потім вони їх вирізають та зайвий папір прибирають. Ось у нас є овал та прямокутник. Це дві геометричні фігури, які ми будемо розміщувати на кольоровому папірці. Розташовуємо його вертикально. Викладаємо спочатку прямокутник, зверху овал. На бокових частинах прямокутника трішки виріжемо дугою смужечки. Ось так у нас вийшло. Зі зворотнього боку ми наносимо клей П В А та приклеюємо прямокутник на кольоровий папірець. Допомагаємо серветкою прибрати зайвий клей. Тепер настає черга розміщення овалу на наш капелюшок. Зі зворотнього боку наносимо клей П В А та розміщуємо його на кольоровий папірець. Працюємо охайно, користуючись серветкою. На білому папірці ми намалюємо вушка зайчика та виріжемо їх. Додамо до них рожеву серединку в вушках та приклеїмо їх на капелюшок. Всі дрібні деталі ми намащуємо клеєм на клейонці. Працюємо охайно. Простір навколо вушок зайчика та нашого капелюшка ми можемо прикрасити серпантином, виготовленим власноруч. Для цього ми нарізаємо дрібні смужки різного кольору. Вони можуть бути різної довжини та ширини. За допомогою ножиць ми робимо завитки, приклеїмо їх та насолоджуємося своєю творчою роботою.
Друзі, ви всі справжні чарівники. Створили свій чарівний капелюшок. Я вас вітаю! Ви можете насолодитися своєю роботою. По закінченню вашої творчої діяльності приберіть робоче місце, вимийте ручки з милом та надішліть мені фото своєї роботи. Сподіваюсь, вам сподобалось бути чарівниками. Вірте в магію, вона існує. До нових зустрічей!